Гачкуємо крихітку. Взяла колір шоколад, гачок 2,25, пряжа вівчарі, 1500 метрів, моток в 3 ниточки. Магічну петлю, перша повітряна петля. І далі набрати ще 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Стовпчик з накидом в петлю. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Знов стовпчик з накидом в петлю. Таких стовпчиків має бути 8. Ну і відповідно 8 арок. Так, робимо по колу. Як випадок покажу, як підтягнути магічну петлю. Трішки потягнули, побачили, які ниточки підтяглись. Коли в'яжете в декілька ниток, будьте уважні, щоб ви потягнули саме ті, які треба. Ось так. Тепер підтягуйте інші ниточки. Ось так. Зовсім сильно не затягуйте, щоб ваша серветочка не пішла хвилями. Краще лишити і потім в кінці дотягнути. І так, ми з'єднуємося зараз сліпою петлею в третю петлю підйому. Це була четверта, в третю. <laughs> Ось так. Переходимо в арку, 3 повітряні петлі, 3 стовпчика з накидом в арку цю ж. 1, 2, 3. Дві повітряні петлі. В наступну арку 4 стовпчики. 1, 2, 3 і 4. Дві повітряні петлі. І так по колу. В кінці зробите дві повітряні петлі і з'єднаєтесь в третю повітряну петлю ось тут. Ось таке чудо у нас виходить, поки що схоже на колесо. З'єднуємось. Тепер трішки йде розширення. 3 повітряні петлі, накид, стовпчик з накидом в цю саму петлю, де ми з'єднувались. Накид. І наступний стовпчик, уже стовпчик. Інколи буває, особливо початківців, ось цей стовпчик, вершинка затягується сильно. Слідкуйте на рахунок цього, щоб вершинка у вас була не така туга, бо прийдеться пров'язувати в тільце стовпчика. Так, і в кінці знову два стовпчика. Таким чином ми з 4 стовпчиків робимо 6. Дві повітряні петлі, і тут точно так само. Спершу пров'язуємо 2 стовпчика. 1, 2, потім 2 підряд. Так, і в кінці теж розширення з двох стовпчиків. Дві повітряні петлі. Ось таким чином ми проходимо по колу. В кінці дві повітряні петлі зв'язали і з'єднались в петлю підйому, третю. Кінець ряду, з'єднуємось. Тепер переходимо до наступного стовпчика. Просто сліпою петлею. Ой, у мене теж буває, як ви бачите. Є, перейшли. Тепер нам треба зробити кластер з 4 стовпчиків з накидом. Тому робимо дві петлі підйому, накид. Це у нас перша ніжка кластера, друга ніжка, третя і четверта. І це все діло ми разом робимо. 3 повітряні петлі, 2 стовпчика з двома накидами в арку. Один накид пров'язали, другий накид, ще один стовпчик сюди ж, один пров'язали, другий, 3 повітряні петлі, 1, 2, 3. Знову 2 стовпчика з накидом в цю ж саму арку. 1 і 2. Є. 3 повітряні петлі, один накид і знову робимо кластер. Перший стовпчик ми відступаємо і починаємо рахувати з другого. 1, 2, 3 і 4. І разом. 1, 2, 3. І знов стовпчики з двома накидами. І так по колу. Як ви бачите, трішки воно береться хвилями, але ми ж на те і залишали не затягнуту магічну петлю, правильно? Хто не лишив, розтягуйте зараз. Потім буде трошки складніше. Ну, трошки, сильно складніше. Зустрінемось в кінці. Наберете 3 повітряні петлі і з'єднуємося сюди. У нас виходить краса. В принципі, кому достатньо такого розміру, можна просто з'єднатись із стовпчиками без накиду або з'єднувальними стовпчиками. Пройтись по колу і ось тут на кінчиках зробити помалі піко. І у вас вже буде така мініатюрна серветочка на 4 ряди. Клас! Дуже швидко і от як підставочка. А ми продовжуємо. З'єднались, переходимо в наступну арку, 3 повітряні петлі підйому і ще 3 в нас буде арка. Стовпчик з накидом сюди і сюди.
Так, у нас тут ніяких рельєфних <laughs> елементів немає. Легенька серветка. В арку 5 стовпчиків з накидом. Така серветочка для початківців. 2, 3, 4 і 5. Так, 2 стовпчика, знов в ці два стовпчика є. Тепер 3 повітряні петлі, 2 стовпчика з накидом з однією вершиною. Один сюди недов'язаний і один сюди недов'язаний. Цей елемент ще називають сплітом. Ось так. 3 повітряні петлі і знов стовпчик з накидом. І ще стовпчик з накидом. 5 стовпчиків в арку і так по колу. В кінці, ось тут, я покажу потім як. Набирайте 3 повітряні петлі і зустрінемось ось тут. Ось ми вже в кінці. Дивіться, як сформувати спліт. Беремо накид, одну ніжку ми пров'язали, відраховуємо третю повітряну петлю підйому, витягуємо петлю і протягуємо через все. Таким чином у нас сформувався спліт. Далі в нас йде веселе, тому що будуть кластери. Початковий кластер з трьох стовпчиків з двома накидами, тобто ми беремо 1, 2, 3 повітряні петлі, де там фокус гуляє, 2 накиди, так, один недов'язаний і другий, скинула, другий недов'язаний. Це у нас перший кластер. Далі 4 повітряні петлі, 2, 3, 4. Сюди ж нам потрібно прив'язати ще один. Але дивіться, я цей раз вставляла повністю всі петлі. А тепер буду тільки в повітряну петлю підйому, куди ми з'єднувалися. Тому що інакше у вас буде тут такий жахливий вузол.
Так, ще один кластер, да? 1, 2 і 3. 1, 2, 3, 4. І ще один останній. Тобто в кожну вершину, сюди в кожен спліт нам потрібно буде прив'язати по 4 штуки їх. Через те я сказала, що веселий ряд. Але нічого. Зворотні стовпчики об'ємні – це гірше, ніж подібні кластери. Дивіться, вже другий стовпчик і третій. Якщо дуже вам складно, спробуйте в'язати стовпчики, оці кластери з двох стовпчиків, не з трьох, а з двох. Так, у вас будуть ці пелюстки не такі пишні, але як для початківця, то й, в принципі, воно буде нормально виглядати, якщо буде кластер із двох стовпчиків. Далі знову 4 повітряні петлі. Ось тут, дивіться, теж підтягуйте, щоб сильно у вас не роз'їжджалось. 2, 3, 4. Тут в нас теж кластер. У нас має вийти 5 стовпчиків з одним накидом і з однією вершиною. Два перших пропускаємо, і у нас має лишитись два останніх. 1, другий, третій, четвертий і п'ятий. Взяли і протягнули. 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Ось такі. Тугенько, але так і має бути. Тепер от сюди, в вершину, знову будемо гачкувати кластери, між якими по 4 повітряні петлі. Так. І так по колу. Погратись трішки прийдеться, але результат того вартує. 1, 2, 3, 4. В кінці ось тут, я потім покажу, куди прив'язати останній кластер. Зустрінемось тут. Так, останній кластер.
Ось тут у нас є дві напівпетлі видно. Якраз вперше ось так будемо пров'язувати. Я щойно пробувала пров'язувати в повітряну петлю, але наш кластер закриває цю пелюстку, ну, тобто взагалі ніяк. Спробуйте декілька варіантів самі і оберіть те, який вам найбільш подобається. Але, в принципі, так, трішки от сюди. Так, скидається. І третій є. 1, 2, 3, 4. З'єдналися у вершину. З'єднувальною петлею, сліпою петлею перейшли в арку. Повітряна петля підйому. Стовпчик без накиду. Сюди ж, так сильно затягую. Напівстовпчик. 3 стовпчика з накидом. 1, 2. В принципі, 2 буде достатньо. По схемі 3, але для моєї руки. Якщо у вас арки оці дуже великі, ви ланцюжки вільно в'яжете, в'яжіть 3 стовпчика з накидом. Я буду 2. 3 повітряні петлі, 2 стовпчика з накидом, дзеркально. То, бачите, для мого натягу, для моєї руки якраз ідеально. Напівстовпчик, ось так, і стовпчик без накиду. Клас. Така ж сама маніпуляція з цією аркою. Стовпчик без накиду, напівстовпчик, 2 стовпчика з накидом, 1, 2, арка з 3 повітряних петель. Якщо вам нудно повітряні петлі в'язати, можете бахнути сюди по піко або по складному піко. На любий смак. Це вже останній ряд в нас, тому можна розгулятись.
Напівстовпчик. Так, стовпчик без накиду. Ось тут у нас по 5 стовпчиків без накиду в цю і в цю арку. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4 і 5. Стовпчик без накиду в наступну арку. І знову ось такі елементи. І так по колу. В кінці ось тут буде з самого краю стовпчик без накиду, з'єднаємося в останній, тобто в перший, виходить, стовпчик без накиду, закріпляємо ниточку і обрізаємо. А що буде, ви побачили на початку відео. Легких петельок!